Я можу вас пустити перед. Доброго дня, колеги. Я сьогодні, ну так, виступити хочу, напевно, більше як українка, ніж як депутатка. Я з останньої поїздки на схід привезла таку річ, яку мені зробив саме не громадянин України, а естонець, який це уламок, який прилетів з ракети, яка прилетіла в медичний стабілізаційний пункт Інтернаціонального легіону. Це люди з іншими громадянствами, які приїхали з інших країн для того, щоб виборювати нашу незалежність, боротися за нашу країну і дарувати мир нашим дітям. Це люди, які не мають українського паспорту, і більшість з них, щоб ви розуміли, не говорять українською мовою. Кубінці є навіть, які не говорять англійською, вони тільки іспанською говорять. Який меседж був саме цього уламка? Ми познайомилися з естонцем з позивним Сусі, і коли ми з ним, з Мішою Яриничем, який був колишнім депутатом міської ради, і з Сергієм Осадчуком, який був колишнім губернатором, ми коли сиділи поруч, він не міг зрозуміти. Він дивився соцмережі і питався мене, каже, чому, каже, губернатор і депутат на фронті, чому ти безкоштовно, жінка, в свою відпустку їздиш на фронт? У вас в соцмережах купа фотографій ваших чиновників за кордоном. Каже, чому так? Чому я не їду в свою країну, не беру свою дитину, не їду на море? В нього, до речі, двоє дітей, двоє хлопчиків. І не беру цих дітей на море, а знаходжуся на Донбасі. І знаєте, як мені соромно стало? Я не хотіла сказати, що, наприклад, комусь менше болить Україна, чим естонцю, чи кубінцю, чи іспанцю. Це тих особисто, з ким я познайомилася. Цей уламок я прошу і вимагаю, напевно, залишити тут прямо, щоб він завжди нагадував нам, що за нас воюють не тільки українці. Щоб ми пам'ятали, що ці уламки забирають життя наших героїв. І кожен раз, коли ми будемо на сесії, перше це згадувати про те, чому ми тут і що ми повинні робити далі. Я вам дуже дякую, будьте свідомими. Я думаю, у нас все буде добре і перемоги нам.
Дякую вам, Олексій. Проект порядку денного та